Друзі, вітаю! Сьогодні відео, як замінити масло в подвійному щепленні е, сімейства автомобілів Vag групи. Е, D S G сім, сім передач. Об'єм масла від однієї цілої семи десятих до двох літра. Контрольної пробочки немає. Знизу шестигранником на десять відкручується зливна пробка, стікає масло, і я рекомендую поміряти, скільки масла збіжить. Заливати потрібно через верх. Є два варіанти, як це зробити. Знімається кришка самої куліси на коробці. Я ж роблю трошки простіше. Я заливаю через сапун. Надівається шланга на сапун із лійкою і заливається отаким чином рідина в коробку передач. Зверніть увагу, що через сапун, коли ви заливаєте, повітря, яке виходить з самої коробки, воно буде виходити тільки через цю шлангу. І в якийсь момент масло буде не протікати і буде лишнє повітря видавлюватися через шлангу. І таким чином буде масло вибризуватися. Тому краще або лійку накривати, якщо ви заливаєте з каністри. Якщо в даному, так як в даному випадку заливаю через каністру з носиком, то потрібно отак до лійки прижати, і лишки повітря будуть просто заходити в каністру, а з каністри буде витікати масло. Це досить добре, тому що не буде ніяких бризгів в підкапотному просторі. Даний доступ до сапуна не на всіх автомобілях даного сімейства буде доступний, ну, відкритий. На деяких потрібно буде зняти акумулятор і також під акумулятором площадку. В деяких випадках потрібно буде зняти тільки корпус повітряного фільтра. І там уже ви рукою знімете колпачок сапуна, він на пластиковій защіпці. Зусилля прикладати не потрібно, легенько двома пальчиками він вверх знімається. І надіваєте шланг на сапун приблизно довжиною там тридцять-сорок сантиметрів, і поверх буде лійка. Що далі? Кількість мастила бажано перевірити по ВІН-коду автомобіля, тому що дуже багато є варіацій даної коробки. І повторюся, що ми міняємо масло в самій механічній частині. Ми не міняємо, ну, на даному відео я не міняю масло в мехатроніку, тобто механізму, яким керує вижим.
Там зовсім інша процедура заміни. Там є зливна пробочка під шестигранник на п'ять і контрольна там за стартером. Ну, то вже буде в іншому відео. Так, і е, питання ще по шлангові, якої, якого діаметру шланг потрібно. Е, шланг е, потрібно брати десь вісім міліметрів. Е, от на відео е, це той кінець, який був надітий, тобто близько десяти міліметрів, але він трошки, звичайно, роздався. Тобто той виступ, який виходить з сапуна, він буде десять міліметрів, ну до сантиметра, дев'ять міліметрів, можливо, так. Ну, шлангу потрібно трішки меншого діаметра брати, для того, щоб вона щільно надівалася на виступ самого сапуна. Ну і після того, як ви залили масло, яке по ВІН-коду об'ємом, ну, допуску, ну, об'ємом, яким потрібно, то просто дотягуєтеся і надіваєте колпачок сапуна. Якщо у вас там якісь були забруднення, то бажано їх помити. Всім дякую.